Ми всі знаємо, що Верховною Радою було внесено зміни в абзац 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Хто не знає, нагадаю про те, що якщо раніше право на відстрочку давалося військовозобов'язаним, які мають дружину з будь-якою групою інвалідністю або батьків своїх чи батьків дружини з інвалідністю першої і другої групи, вони мали право на відстрочку. Таким чином, вони доглядали, відповідно до конституційних обов'язків, доглядали за своїми дружиною, батьками своїми, батьками дружини, якщо вони проживали разом, але саме право на відстрочку давалося навіть при просто їх наявності. Верховна Рада вирішила внести новий фільтр, обмежити права даної категорії осіб, намагаючись донести те, що право на відстрочку має особа тільки та, яка якимсь чином піклується за даною категорією інвалідів. Було внесено зміни в абзац, як я вже сказав, в абзац 11, але ці зміни були наскільки не продумані, наскільки несуть правову невизначеність, що в результаті склалася ситуація, коли майже неможливо реалізувати дане право на відстрочку. Більше того, Верховна Рада не подивилася з іншого боку. У нас за останні 1,5 роки кількість інвалідів зросла на 300 тисяч осіб. Це пов'язано з війною, тому що війна, власне, спричиняє те, що дуже багато осіб, в тому числі військовослужбовців, стали інвалідами. Але за цими особами з інвалідністю в більшості своїй треба доглядати, їми опікуватися, їх утримувати. Верховна Рада внесла зміни, власне, як я вже неодноразово сказав, в абзац 11. Що це за зміни? Вона сказала, що втрачають право на відстрочку ті особи, якщо у інваліда є інші працездатні особи, які зобов'язані відповідно до закону інвалідів утримувати. Що це за особи? Це можуть бути батьки, якщо вони не пенсійного віку, це можуть брати, сестри, бути особи з інвалідністю, його інші діти, крім військовозобов'язаного, а також повнолітні внуки, навіть пасенки, падчериці тощо. Тобто коло цих осіб досить широке. І тепер виникає ситуація. Є син, який доглядав реально за своїм батьком або матір'ю, або тестем, тещею, утримував його, можливо. Але відповідно тих змін, які були внесені пані Безуглою, тепер, якщо є інші родичі, наприклад, у особи з інвалідністю є працездатна сестра, просто є, вона проживає де-небудь в Антарктиді, то реальний піклувальник, реальна особа, яка доглядала за цим інвалідом, не має права на відстрочку і перестає відповідно доглядати за цим інвалідом, утримувати його тощо, а йде служити в ЗСУ.
А інвалід залишається беззахисним абсолютно, тому що його сестра не піклується за ним, не утримує його, то, що вона собі своєю сім'єю проживає в Антарктиді, Аргентині, Англії, неважливо де іншому місці. Тобто, фактично, даними змінами було не узгоджено оці спірні питання ніяким чином. Виходить ситуація, коли реально доглядав військовозобов'язаний за своїми батьками, чи дружиною, чи тестем, тещею, але зараз він втратив право на відстрочку і його можуть мобілізувати і, скоріш за все, мобілізують. Відповідно, уражені верстви населення в особі його дружини, тестя, тещі, батьків, якщо вони є особами з інвалідністю, вони втрачають власне піклувальника, годувальника, доглядача, утримувача. Через те, що пані Мар'яна не продумала, коли вносила дані зміни в даний законопроект, Верховна Рада голосувала за даний проект, вона не продумала ці варіанти. Треба розуміти одну річ. Утримання, яке пропонує як фільтр пані Мар'яна Безугла, не дорівнює догляду. Це різні поняття. Більше того, немає обов'язку утримання, його немає в принципі, не передбачено законом. Тому що утримання, воно працює тільки тоді, коли особа з інвалідністю потребує даного утримання від конкретної особи, а особа, яка, власне, буде утримувати, має змогу утримувати цю особу з інвалідністю. І виходить ситуація, що та особа, яка дійсно доглядала, утримувала, піклувалася за своїми батьками, тестями, тещею, дружиною, вона буде мобілізована в армії. А її родич цієї особи з інвалідністю, батьки, чи сестри, брати, чи дитина інша якась, там, дочка, наприклад, які проживають абсолютно не з нею, які навіть, можливо, не спілкуються в силу тих чи інших причин, не будуть все рівно доглядати, утримувати тощо за цією особою з інвалідністю. І, відповідно, особа з інвалідністю залишиться без цього догляду. Вона фактично змушена буде виживати в даній ситуації, в умовах війни, абсолютно самостійно і самотньо. Щоб цього не трапилося, наше суспільство, слава Богу, консолідувалося. І було створено в кінці липня, 31 липня, було створено петицію щодо того, щоб надати особі з інвалідністю право обрати ту особу, яка буде за нею доглядати, піклуватися та утримувати. Це не є дискримінаційна петиція, тому що в ній говориться про те, що особа з інвалідністю вибирає саме одну особу, яка буде за нею піклуватися і доглядати. Тобто не можна буде вибрати там всіх трьох чи чотирьох синів, які будуть за вами доглядати. Можна вибрати одну особу, але тим самим ми захистимо інвалідів.
Власне, на закінчення даного відео ми викладемо під даним відео посилання на дану петицію. Станом на зараз вона набрала більше 20 тисяч голосів і залишилось всього 4,5 тисячі голосів для того, щоб її розглянув президент. Я закликаю кожного нашого підписника, підпишіть дану петицію, навіть якщо безпосередньо вас вона не стосується. Тим самим ви дійсно захистите права інших, які цього потребують. Дякую.